Доброго дня, шановні колеги. вісімнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Сьогодні зустрів таку фразу у одній із груп по виноградарству. Вона звучить так, що у кожного порядного виноградаря в цьому році виноград вимерз. Ну і, власне, це той кущ, якого я вам демонстрував, здається, двадцять другого чи двадцять третього квітня після першого вимерзання. І зараз я коротко включу саме той фрагмент відео на декілька секунд, а потім продовжимо. двадцять шосте квітня, двадцять четвертий рік. Зараз демонструю стан вимерзлого куща у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня. Тобто минуло шість діб, приріст пошкоджений. В цьому місці було близько півтора градуса морозу. Він знаходиться у дворі, тут тепліше. Основний виноградник застав три цілих чотири десятих, три цілих шість десятих. Ну, а цьому попало півтора градуса. Хоча він був оброблений відповідним кріопротектором із борними та цинковими додатковими включеннями, ну, але ефекту це немало. Ну, і зараз. Зовнішній вигляд цього куща, він тут перший на шпалері, я свідомо саме зупинився на цьому кущу, щоб показати динаміку можливого відновлення. Ну, я знаю, що це неможливе відновлення, це гарантовано буде відновлення, ну, може комусь буде здаватися, що все пропало. Це кущ ось перший після бордюра, знаходиться на шпалері, і отакий його стан. Розташування рукавів. Їх, це розташування рукавів я змінювати не буду, так що буде досить легко ідентифікувати саме цей кущ. Це технічний сорт, рітон, ну, але різниці немає. Технічний і технічний, поведінка винограду вона подібна, незалежно від до якої категорії від. Власне, це той самий кущ, ось бордюр, ось крайня стійка, ну і його зовнішній вигляд. Вже декілька разів підходив, періодично виконував виломку непотрібного, тому що точок росту насправді <clears throat> відбило багато. Ось той пагін, який вижив, він зараз уже доходить до третього дроту. <clears throat> На ньому є одне суцвіття. От. Ну, власне, вибирав, зрозуміло, із тими потенційними плодоздатними пагонами. Ось тут ще, звичайно, прийдеться проводити певну роботу. От. Але показую здатність, ну, в даному випадку це технічні виногради, по відновленню своєї життєдіяльності. І можна буде зрозуміти саме тенденцію поведінки виноградного куща, скажімо, після останнього вимерзання, яке могло мати місце у деяких виноградарів там десятого травня, навіть декілька днів назад, ще було критичне зниження температури.
Так що не все так страшно. Звичайно, терміни споживання винограду вони значно здвинуться, але за рахунок значно меншого навантаження, це що стосується столових сортів, ви можете, в принципі, не втратити темпи визрівання лози, тому що навантаження, ймовірніше за все, буде менше, чим ви звикли до цього. Тому можна буде розраховувати і на відновлення куща, і на визрівання лози, а значить на вдалу перезимівлю його. Все, дякую за увагу. До побачення.